Актуальні товари за зниженими цінами. Супермаркет електроніки «Техно City» продовжує дивувати асортиментом товарів, а їх у магазині близько тисячі. Зокрема, й актуальна техніка, яка не тільки стане окрасою домашнього інтер'єру, а й корисною у використанні. Адже тут покупець знайде великий вибір холодильників, пральних машинок, телевізорів та іншої побутової техніки, яка полегшить домашні справи. Наразі для покупців діють вигідні пропозиції на техніку від торгової марки «Candy».
В даному переліку можна побачити морозильну камеру на чотири шуфлядки, крапельні заморозки сто літрів, досить економно. Також представлена мікрохвильова піч двадцять літрів з функцією гриля, з функцією швидкої розморозки. Також ми можемо побачити пральну машинку Candy на сім кілограмів, тисяча двісті віджим, інверторний мотор, економний по електроенергії, от, досить вмістимо. Також є досить непоганий варіант на шість кілограмів, тисяча віджим, смарт-технологія, також інверторний двигун. І також є зараз хороша пропозиція на холодильничок Candy, досить приємна ціна, всього десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, холодильне відділення і морозильне відділення, сто сімдесят літрів холодильник і п'ятдесят літрів морозильна камера.
Придбати товар можна в розтермінування. Це є хорошою альтернативою кредитуванню, адже суму можна розбивати на декілька частин та сплачувати її поступово.
Даний товар можна придбати у нульове розтермінування. Також у нас діє безкоштовна доставка на крупну побутову техніку. Також кожному покупці у нас будуть нараховуватись бонуси. Бонуси є накопичувальні, також їх можна отоварити зразу на наступний день.
Акція діятиме до тридцять першого серпня, тож придбати якісну продукцію за помірними цінами можна, завітавши в магазин електроніки «Техно City», який розташований на Південному бульварі двадцять два.